Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день, що тут в нас. Відлюдник, самітник, старший аркан відлюдник, на дні колоди лицар кубків. Ну що ж, відлюдник, зупинка, спокій, релакс, відпочинок, медитація. Ну, в кожного свій відлюдник. Хтось хоче побути наодинці для того, щоб спланувати, хтось для того, щоб відпочити, хтось для того, щоб обміркувати, щось шукати, хтось в пошуку себе, хтось в пошуку рішення. Тому, але це стан, коли такої добровільної ізоляції, коли хочеться побути наодинці, щоб ніхто не заважав. А вже з чим це пов'язано і для чого, вже в кожного своя потреба. На дні колоди в нас лицар кубків. Це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон від двадцяти до сорока років. Можливо, він причетний до такого стану, тому що це людина емоційна, можливо, він щось сказав, можливо, щось запропонував, можливо, це подарунок, для когось це освідчення, пропозиція, подарунок. І от що з цим робити? Треба дати відповідь або прийняти, не прийняти, і треба все добре обміркувати. А для когось це ваші емоції, які от важко контролювати, і потрібно взяти паузу і все собі впорядкувати в голові, розкласти по поличках. Ну, також емоції в когось від радості, в когось від е, смутку, розчарування. Ну, емоції також є негативні, позитивні, тому в кожного свій стан. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Що нам допоможе? Єрофант. Дуже добре, дуже схожі енергії. Тому що самітник – це людина така розумна, яка має досвід, яка має розуміння, яка має вже, от дивіться, посох – це опора, підтримка, має ліхтарик, тобто розуміння, куди рухатися, що шукати. А єрофант – це, це Також така людина-порадник, такий мудра людина, доросла людина, освічена людина. Для когось це знання, які ви отримаєте, можливо, ви шукаєте так, інформацію, ви шукаєте курси. І Єрофант – це якраз про те, що вам допоможуть знання, допоможе досвід, допоможе людина така, яка буде в ролі порадника. Або це от ваші, ваш досвід, ваші знання вам допоможуть знайти цю істину, знайти те, що ви шукаєте. Ну що ж, подивимося, що буде заважати. Єрофант – це також приналежність до групи людей, ну, там, по вірі, по інтересах, кожного також своє щось. І також може допомогти ось це вийти, знаєте, якщо це самітник, це якась криза, коли ви не можете знайти вихід з ситуації, то також такі люди допоможуть, група людей. Що буде заважати? Що буде заважати? Паж посохів, ну, вогонь, тому що так, самітник, єрофант – це такі несумісні енергії з вогнем. Тут спокій, тут така, м, таке обмірковування, обдумування, ніхто нікуди не поспішає, все так спокійно. А паж посохів – це вогонь, це дія, це амбіції, це бажання вже і зараз. Ну, можливо, так як це паж молода дуже енергія, це діти і онуки, або це ваша внутрішня дитина вимагає. Я не хочу сидіти і думати, я не хочу бути от в, в самітником, усамітнюватися, я хочу, давай, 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 пробуй, роби, ризикуй, швидше виходь з того стану. Тобто оце таке ваше бажання стрибати, бігти кудись, щось робити, тільки не сидіти і не, не думати, і не шукати. Ми заховаємо, тому що самітник старший аркан, а паж – це фігурна карта, це ще й така молодша, молода дуже. Тому самітник він переможе, його енергія буде сильніша і відчутніша. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, ось такого релаксу, спокою, медитації, щоб кожен знайшов сьогодні те, що потребує. Хтось спокій, хтось відповідь на питання, хтось інформацію, хтось, ну, те, що ви шукаєте, щоб ви знайшли. Хтось усамітнення, щоб день був спокійний, легкий, радісний, позитивний. Ну що ж, обіймаю вас. Дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої реакції, враження, діліться своїми побажаннями, емоціями. Мені це дуже приємно, я завжди чекаю. Ставте вподобайки, будь ласка. І хто не з нами, запрошую вас, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!